Не знаєш, який у тебе стиль? Вітаю у клубі 90% жінок. Але є хороша новина: свій стиль можна не вгадати, а зібрати. Почни з найпростішого. Зберігай в Pinterest усі образи, які чіпляють. Без фільтрів, просто по відчуттях. Після 20-30 збережених фото ти вже побачиш, що тебе притягує: колір, силует, настрій. Подивись, що повторюється. Можливо, це натуральні тканини, простота або, навпаки, яскраві акценти. Ці фото — це твій стильовий автопортрет, тільки не відображення зовнішності, а твого смаку. І не переживай, якщо стиль ще не чіткий. Він не народжується, він формується і змінюється разом з тобою. Зробити мудборд — це як зібрати пазл. Просто дозволь собі пробувати. Знайшла улюблений стиль? Поділись в коментарях. А якщо ще ні, я з тобою. І підписуйся, тут ми не просто вдягаємось, а шукаємо себе у стилі.